Ля, імбатабль летить, а я в носі колупаюся. Ну і він мені віддає барабан. Він мені віддасть барабан. Так, він мені віддасть весь. Він мені віддасть. І останню палку теж він мені викине. Боже, слава Богу, не попав. Звідси треба давити. Я так хотів отут во від КВНів стояти грати і не буду, блядь. Тому що що? Тому що правильно, блядь, імбатабль мені всю малину наламав. Клічка в школі в імбатабля була Кайфоломов. Це оця на імбатаблі, от оце оця. Марія Степанівна, а ви не дали домашнього завдання? А ви забули дати домашнє завдання? А Віталік списує. Я вже хотів їхати імбатаблю розказувати, що він був неправий, оце бичити на мене і грати в цій позиції. Я дуже хочу імбутабля забрати. Дуже сильно хочеться імбутабля забрати, прям, ну, щоб спортити йому настрій. Протися зробити. Ололо, пиш, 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 забрав. Не пробий хоч раз ще. <laughs> Лох. Л. О. Х. Написав на борті. Просто нацарапав цю. Взяв цвяха і нацарапав.